Привіт, друзі, з вами психологиня Лилия Охрименко. Іду ще додому красотою, бачите, з садочка. І думаю про те, наскільки іноді можуть тобі пригодитися в житті ті навички, про які ти навіть не думав. Оце я зараз вчу німецьку. Я її в школі вивчала. Вчилася, скажу чесно, хреново, на троєчки. Ну як, пам'ять у мене добра, але я лінива. І я вчу тільки те, що мені подобається. Так от німецька мені в школі не дуже подобалась, я її не розуміла, але ж ходила на уроки, тому в голові щось відклалося. Тобто в мене не було такого, що я пропускала уроки, я була достатньо ісполнительна, слухняна дівчинка, але мені вона не доходила, то я її не вчила. Але коли я приїхала сюди, почала потрошки ходити на уроки німецької, я зрозуміла, що щось в моїй голові таке є. Зараз я вже десь місяць активненько так почала вивчати німецьку. Ну, може, не місяць, давай так візьмемо тиждень. Три тиждень, кажу, два тижні. Десь два тижні щодня поставила собі за мету вчити потрошки німецьку. І я вже там шістнадцять чи сімнадцять уроків пройшла. От, а, пер... а ще там у нас є жіночка приходить, ми з нею трошки вчили. Спочатку в мене був супротив такий жорсткий, а потім голова так звикла-звикла до цих латинських літер. І все. Поняла, що я можу читати якось худо-бідно, щось ще зрозуміти, щось на слух сприйняти. Я це йду і думаю, хто мені сказав у мої там десять років, що мені треба буде це німецьке в житті. Вообще. А зараз я розумію, як класно, що я в школі вчила німецьку, тому що, хоча я ніхрена не знаю, але для мозку це трішки знайоме і воно легше усваюється, тому що нам легше запам'ятати ту інформацію, з якою ми вже колись були знайомі. У нас наші мізки розраховані на триста років безперервного запам'ятання. Тобто все, що попадає в вашу голову, хороше чи погане, там лишається. І відповідно, якщо ви дивитесь а, матюхи в тіктокі, вони у вас в голові лишаються. Да? Всякі там страшилки, фільми жахів, ще що-небудь, теж в голові лишаєтесь, лишаються. А якщо ви дивитесь уроки німецької, англійської, китайської, ще що-небудь, навіть якщо вам здається, що ви ніхрена не запам'ятали, повірте, у вас воно в голові записалося. І якщо регулярно ви будете його е, проглядати, да? е, готувати себе е, емоційно до того, що вам це треба, бо е, мізки у нас ліниві. Воно там може лишатись, але ми ним не користуємося, десь на задворки інформацію закинемо і все.
Саме більше калорій йде в голову, тому е, для того, щоб мізки почали файно працювати, вам потрібно налаштувати себе так е, психологічно, що вам ця інформація потрібна. І тоді, тобто, якщо голова знає, що ця інформація тобі життєво необхідна, все, все, тоді йде, калорії йде не в ноги, е, не, не, не знаю, не в інтимні органи, да, не ще кудись там, а сюди в мозги. Тому що це треба немедленно. Так от, тоді краще починає запам'ятатися. То е, те, що вам дається, наприклад, на навчаннях, на ваших школах, вузи, там ще що-небудь. Повірте, може вам згодитися в якийсь момент, коли ви самі того не очікували. Да? От ви ходите, наприклад, в університет, і вам ця професія не подобається. І ви думаєте, от як я вчилася на бухгалтера. Я вчилася, казав, що я не буду бухгалтером в житті. От. Але ця інформація вам не подобається, але іноді вона вам може згодитися в самий странний для вас момент. Да? І ви не знаєте, як його зв'язати. Але іноді приходиться зв'язувати. Тому буває, що якась професія, ви, наприклад, закінчили там якийсь коледж. От я, наприклад, спочатку технікум закінчила, потім університет, а потім ще один університет. Так от буває так, що той технікум, який ти закінчила чисто так для проміжутка, щоб потім піти вище, а там якась та професія, да? Тут раз тобі згодилася. От в університет тебе не прийняли, да? А в тебе є там якийсь коледж, там, чи медичний, чи якийсь технічний, чи ще якийсь, і ти щось вмієш робити, і тобі це може згодитися. Тому, друзяшки, не лінуйтеся, прокачуйте себе. Повірте, чим більше у вас цієї насмотреності, чим більше у вас навичок, тим ви круче, тим вам легше в цьому світі виживати. Все, поцілувала, обняла, ваша психологиня Лилия Охрименко. Пишіть свої питання до психолога, так діліться своєю інформацією, як у вас день пройшов, як ви поживаєте, що ви снідали, що обідали і взагалі, як ваш настрій сьогодні. Поцьомала. Bye-bye. Чус.